Виплати продовжують здійснюватися і виплачуватися. Тобто є е, якби вибірковий підхід до людей, і одні пенсійні обласні фонди отримують ті кошти для виплат, інші не отримують. Відповідно е, до закону про місцеві державні, державні адміністрації, до повноважень, до основних завдань, стаття два, належить е, в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці забезпечення виконання Конституції, законів України, актів Президента України, Кабінету Міністрів та інших органів виконавчої влади вищого рівня, а також забезпечення законності і правопорядку, додержання прав і свобод громадян. Відповідно, даним депутатським зверненням ми звертаємося до вищої посадової особи органу виконавчої влади на території Тернопільської області, яка в межах цих повноважень, визначених законом, повинна би була подумати про тих людей, які зараз ущемлені на рівні держави. І законодавча якби можливість правова для того є. Тому що ми постійно чуємо про Ради регіонів, про поїздки в адміністрацію президента чи Кабінет міністрів, але там вирішуються незрозумілі якби питання місцевого рівня, а в той же час питання двадцяти тисяч людей забуваються. Тому дане депутатське звернення акцентує на тому, що голова адміністрації все ж таки має повноваження, має можливість і зобов'язаний захищати тих людей, які живуть на цій землі в нашій Тернопільській області. І саме тому цей депутатський запит направляється до голови обласної державної адміністрації. І я думаю, що кожна фракція, кожен депутат повинен думати про, про тих людей, які зараз є ущемлені, і кожен за це повинен проголосувати. Дякую.